У неділю, 26 травня о 14 годині з благословення керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського і Луцького Ніфонта відбудуться народні гуляння «Великдень у Луцькому замку». У програмі традиції святкування Великодня на Волині, театралізовані дійства, майстер-класи, виступи творчих колективів, смачне частування. Зібрані кошти будуть витрачені на лікування онкохворих дітей.
Христос Воскресе! І знову, дорогі мої волиняни, ми звертаємось до вас і запрошуємо, і закликаємо до добра, до милосердя. 26 травня у Луцькому замку відбудеться чудове дійство. Воно, правда, у нас буде вперше, але представники нашої церкви і фахівці мають відродити трошки історичні факти, як то було колись. Це буде Великдень у Луцькому замку. Тут також будемо збирати кошти для діток онкохворих, адже ця хвороба сьогодні поразила дуже багатьох діточок, невинних діток, які страждають від цієї хвороби. Батькам ніде взяти коштів, бо це дуже дорого лікування. І, як то кажуть у народі, із світу по нитці, а для того, хто не має сорочки, буде сорочина. Так і ми будемо старатися зібрати ці кошти. Тому запрошуємо всіх вас 26 травня, воскресний день, неділя, у замок на це дійство. Христос Воскрес!